Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з національно-патріотичного виховання «Найдорожча у світі Україна». Діти, до нас сьогодні завітала лялька Оленка. Давайте з нею привітаємось. Добрий день, Оленко. Добрий день. Дітки, подивіться, ось мапа нашої країни. Бачите, яка вона велика? А ви знаєте, як називається наша країна? Так, наша країна називається Україна. Що для нас Україна? Так, це рідний край, де ми народилися і живемо. Це наша батьківщина. Для нас рідним краєм і нашою батьківщиною є наше місто Дніпро. Батьківщина – це рідний край, батьківщина – це ліс і гай, батьківщина – це рідна земля, батьківщина – це ти і я. Дітки, Оксаночка підготувала віршик і хоче вам розказати. Давайте послухаємо. Я дитина українська, вкраїнського роду. Українці – то є назва славного народу. Молодець, Оксаночко, який гарний віршик ти вивчила. А наші дітки скажуть, які нові слова у цьому віршику вони почули. Так, правильно, українська дитина, українці, народ. Оксаночка мені допомагає і каже, що словом українці позначається наша національність. Так, ми українці. Тому для нас, українців, Україна – це наша батьківщина. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дітки, пропоную вам пограти в гру «Скажи правильно». Ви готові? Тож починаємо. Як називається наше місто? Наше місто називається Дніпро. Як називається наша батьківщина? Наша батьківщина називається Україна. Яка наша національність? Так, ми українці. Молодці, дітки, ви добре впоралися із завданням. Далі послухайте чудового віршика, який має назву «Облітав журавель». Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив.
Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. На цьому, дітки, наше заняття завершується, і нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!